Розпочався останній місяць осені. Вчимося боротися з холодами, віримо у ЗСУ та не пропускаємо актуальну інформацію. Новини Кам'янського в ефірі, і з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Ну, розпочну наш випуск з короткого огляду. Із сьогоднішнього дня починається поступова подача тепла на об'єкти соціальної сфери, житловий фонд та до інших споживачів, інформує очільник міста. 3 жорстокі вбивства у Кам'янському. Поліція оприлюднює подробиці. У Кам'янському починається опалювальний сезон. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Він зазначив, що з сьогоднішнього дня починається поступова подача тепла на об'єкти соціальної сфери, житловий фонд та до інших споживачів. На розтопку котлів, доставку теплоносія та розповітрювання системи знадобиться певний час. Нарахування за тепло буде починатися лише з того дня, коли буде здійснена його безпосередня подача в кожен конкретний будинок. 1 листопада начальник військової адміністрації Дніпропетровської області Валентин Резніченко повідомив про ніч обстрілів Нікопольського району, пошкоджену у Марганецькій громаді лінію електропередач, внаслідок чого тисячі мешканців залишилися без світла та води. Далі розширений коментар від рятувальників.
Ворог знову бив по Марганецькій та Нікопольській громадах Нікопольського району. Є у нас руйнування житла та інфраструктури. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені майже півтора десятки багатоповерхівок та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, банк та два магазини. Також понівечені 5 автомобілів. Рятувальники наразі продовжують обстежувати територію. У Марганецькій громаді обстрілом обірвали лінії електропередач, через що без світла залишилося понад 10 тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у 40 тисяч сімей. Вночі ремонтні бригади взялися до роботи, і вже на ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено, та нині система вже наповнюється водою.
На початку місяця маємо трагічні новини. Під Донецьком від отриманих поранень обірвалось життя Валентина Калюка та зупинилось серце Геннадія Лавриненко. Про сумні звістки повідомив міський голова Андрій Білоусов на своїх сторінках у соціальних мережах, висловивши співчуття родинам загиблих від імені усієї громади Кам'янського.
26 жовтня в Донецькій області під час участі у бойових діях загинув наш земляк Валентин Калюк. Він народився 1 листопада 72-го року, навчався у Кам'янському центрі підготовки та перепідготовки кадрів. А після проходив строкову військову службу і багато років працював на Дніпроазоті. Став до лав Збройних сил України 30 вересня. У Валентина було багато друзів, адже він був надійною людиною і завжди приходив на допомогу.
Я його знав особисто з першого класу. Ми виросли в одному дворі. Він мене навіть навчив на мопеді їздити. Це були перші, перші такі класні стосунки. Людина сама по собі була, ну, зовсім добра, ніколи, скажімо так, нікому нічого поганого не зробив. І знаєте, в наш вік можна було в 50 років знайти в собі там якісь болячки, якісь проблеми і не піти до армії, до лав Збройних сил України. А людина не побоялася, пішла. Низький уклін герою, слава герою.
Валік мені запам'ятався як людина на позитиві. Він завжди посміхався, завжди був позитивний, усміхнений хлопець. І я підтримую слова свого побратима, тому що він виявився чоловіком до кінця. Він не відсиджувався вдома, а пішов і захищав нашу країну.
В останній шлях прийшли провести рідні, побратими та близькі. У чоловіка залишилася дружина, дві доньки, мати та брат. А 28 жовтня під час виконання службових обов'язків не витримало серце 58-річного Геннадія Лавриненко. Чоловік тривалий час працював на різних посадах у МВС України. Був учасником ліквідації аварії на ЧАЕС. У нього залишилися дві доньки і дружина. Вічна пам'ять і слава героям. Доземний уклін нашим воїнам-захисникам.
Ну і далі до кримінальних новин. У Кам'янському районі відбулись 3 жорстокі вбивства. Жертвами стали чоловіки та літня жінка. Деталі про злочини розповіли у щотижневому дайджесті від Кам'янського районного управління поліції.
За підозрою вбивстві місцевого жителя поліцейські затримали 41-річного чоловіка. 30 жовтня близько 2 години до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці біля гаражів лежить чоловік зі слідами насильницької смерті. Правоохоронці встановили особу загиблого, зібрали всю необхідну інформацію та розпочали пошук нападника.
Виїздом на місце події поліцейські встановили особу загиблого, це 63-річний місцевий житель. Під час першочергових пошукових заходів поліцейські затримали зловмисника. Ним виявився 41-річний Чоловік. Як було встановлено, в цей день між 41-річним чоловіком, тобто підозрюваним, та 63-річним потерпілим виникла сварка, під час якої молодший забив свого суперника саперною лопатою до смерті, після чого він втік з місця злочину. Чоловіка затримали за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
А на вулиці в одному із селищ Кам'янського району неповнолітній забив 42-річного чоловіка до смерті та втік з місця злочину. Поліцейські Кам'янського затримали хлопця за підозрою у вбивстві чоловіка.
27 жовтня о 5:30 вечора до поліції надійшло повідомлення про те, що у Кам'янському району в одному з селищ на вулиці виявили тіло чоловіка зі слідами насильницької смерті. Поліцейські виїхали на місце, встановили особу зловмисника та розпочали пошуки підозрюваного. Як з'ясувалося, підозрюваний – це 14-річний підліток. Під час слідчих дій було встановлено, що між підлітком та чоловіком виникла сварка на вулиці, під час якої 14-річний хлопець забив чоловіка до смерті, і після скоєного злочину він втік. Підлітка затримали за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також йому повідомили про підозру скоєння умисного вбивства та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За вбивство літньої жінки поліцейські Кам'янського затримали 39-річного чоловіка. На підставі зібраної доказової бази, численних слідчих дій та експертиз правоохоронці довели причетність затриманого до скоєння злочину.
Поліцейські встановили, що 17 серпня у загиблої гостював 39-річний чоловік. Між ними виникла сварка, під час якої чоловік задушив жінку та заховав її тіло у шафі на кухні. Після чого він вийшов з квартири, зачинив її на ключ, а ключі викинув по дорозі. 19 серпня до поліції зателефонували сусіди, які повідомили, що вже декілька днів не бачать свою сусідку, та з її квартири вже відчувається неприємний запах. Поліцейські виїхали на місце події і у квартирі виявили тіло загиблої власниці зі слідами насильницької смерті. Поліцейські розпочали пошуки злочинця і 21 жовтня його затримали. Це 39-річний місцевий житель. Йому повідомили про підозру скоєння умисного вбивства та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Інсульт є однією з найпоширеніших причин смертності в Україні. Кожного року кількість перенесених інсультів в країні збільшується на 100 тисяч. Третина людей, що звертаються до лікарів, молодше 65 років. У групі ризику хворі на діабет, люди з комплексом соматичних захворювань, з гіпертонічною хворобою, надмірною вагою. У межах тижня боротьби з інсультом медики Дніпропетровщини нагадують, які профілактичні заходи слід вживати і що робити у разі перших ознак інсульту.
Згадаємо, що інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, коли кров не надходить до певної ділянки головного мозку і його клітини починають відмирати. Медики Дніпропетровщини розповідають, кожні 4 випадки перенесеного інсульту можна було б уникнути, якби люди дотримувались правил здорового життя.
Це здорове харчування, це виключення табакокуріння, надмірне вживання алкоголя, надмірна вага є фактором ризику і, звичайно, цукровий діабет.
Щоб уникнути інсульту, надають прості поради.
Контролювати артеріальний тиск, виникати надмірної ваги, виникати обмеження активного руху фізичного. Такі прості речі можуть врятувати в подальшому від такого перебігу тяжкого, як ішемічний чи геморагічний інсульт.
Відчуваючи нездужання, краще не втрачати час, звертатися до лікарів. Адже чим скоріше пацієнти з інсультом отримують медичну допомогу, тим більше шансів на подолання хвороби без ризику інвалідності або смерті.
Якщо з'явилися у вас проблеми з мовою, слабкість в кінцівках, запаморочення чи дуже високий тиск, ви невідкладно викликаєте швидку і отримаєте медичну допомогу.
Наразі лікування інсульту і його наслідків входить до програми медичних гарантій, тобто за лікування кожного пацієнта з інсультом платить НСЗУ.
Безкоштовно можна отримати діагностичні процедури комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, неврологічні обстеження, лабораторні обстеження. Із лікування безкоштовно можна отримати тромболітичну терапію і тромбоекстракцію в клініках, які володіють цією методикою, де згуртовані команди неврологів, нейрохірургів, ендоваскулярних нейрохірургів та реаніматологів.
Медики розповідають, є таке поняття, як терапевтичне вікно у кілька годин. За цей час потрібно якнайшвидше дістатися до лікарні, у якій практикують методики тромболізису та тромбоекстракції, щоб пацієнт міг вчасно отримати необхідну у його випадку допомогу.
Цими вихідними молодь Кам'янського дізналася більше про учнівське самоврядування, що представляє собою та для чого взагалі воно потрібне. Адже саме підростаюче покоління створює для себе ті комфортні умови життя, перебування у школі та може безпосередньо вплинути на освітній процес. Зустріч пройшла у межах проєкту «Ініціативні. Навчальна програма з розвитку учнівського самоврядування» Центру молодіжних ініціатив.
Проект «Ініціативні. Навчальна програма з розвитку учнівського самоврядування» стартував 8 жовтня. Це вже четверта зустріч учасників проекту. Щосуботи вихованці шести навчальних закладів 2, 9, 13, 26 та 37 ліцеїв, а також 12-ї гімназії проводять плідні заняття та покращують свої знання.
Проект реалізується завдяки підтримці Львів Молодіж Центр, який фінансується за підтримки банку «Ідей 2.0» у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення. Тут молоді люди, вони у команді, їх 4 представники саме з учбового закладу, які потім розвивають це безпосередньо у себе на місцях в освітньому закладі.
Це заняття організатори запланували як творче. Спочатку діти генерували ідеї, а потім вже вчилися проєктувати свою ідеальну школу, починаючи від самої будівлі і до організації навчального процесу. Кожна команда охоче презентувала свої напрацювання.
Сильно хотели, чтобы в школе было, наверное, больше всего разных там праздничных мероприятий. Хотелось бы, чтобы у нас был бассейн, потому что есть такая штука в 15-й школе. Спортзал, потом дискотека, рядом с ней столовая. Возле столовой хотелось бы, чтобы не только обычную еду подавали там, буфет, а хотелось бы, чтобы еще были такие, знаете, автоматы, как в американских фильмах, автоматы, в которых выдается еда там за какую-то копеечку, либо же школьную плату.
Корисні знання від заходу отримала й Ольга. Дівчина пояснила, якими якостями повинен володіти справжній лідер у шкільному колективі.
Я беру перший раз в такому заході, в такому проєкті. Лідер повинен мати качества такі, як дружні, тому що я вважаю, що без дружніх качеств не буде співпраці, впевненість, управління та злагодженість з колективом.
На заняттях школярі вчаться визначати власні цінності та аналізувати сильні й слабкі сторони своїх навчальних закладів. Дружньо працюють як теоретично, так і практично.
30 жовтня на Лівобережжі пройшли фінальні матчі у рамках фестивалю футболу серед дитячих команд. Хто став переможцем та у якій формі наразі знаходяться юні футболісти Кам'янського, у сюжеті від моїх колег.
На футбольному полі «Надія» розгорнулася справжня запекла спортивна боротьба. У фіналі зійшлися вихованці дитячої юнацької футбольної школи «Надія» проти гравців з Академії футболу. Два тайми по 20 хвилин, але протистояння нічим не поступалося повноцінним професійним футбольним матчам. Після фінального свистка арбітра перемогу отримала команда Академії футболу, яка і виборола перше місце на фестивалі футболу 2022. Своїми враженнями від перемоги поділився молодий гравець Академії Ярослав, який вже має мрії та великі спортивні плани на майбутнє.
Я дуже пишаюся, що наша команда виграла. Дуже гарні враження за того, що ми перемогли. Дуже хотів би грати за збірну України.
Хотів би навіть, коли ще в такому возрасті попасти на матч збірної України.
Спортивний захід був присвячений ювілею заснування дитячої юнацької футбольної школи «Надія». Школі виповнилося 30 років. З нагоди свята на фестиваль завітали почесні гості, ветерани футболу та представники громадської організації «Бджола», які і допомогли влаштувати цей захід. Активісти наголосили, що громадська організація і надалі планує активно підтримувати спортивні та культурні заходи у Кам'янському. Начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк також радіє від можливості проводити спортивні заходи. Розповів, що, незважаючи на складнощі в країні, спорт продовжує активно функціонувати та подякував всім, хто допомагає проводити подібні змагання.
Дуже такі запеклі були матчі, ніхто не міг спрогнозувати, як він закінчиться. Я дуже задоволений тим, як ми провели. Я хочу подякувати і Федерації футболу міста Кам'янське за те, що був організований такий турнір, за підтримку громадської організації «Бджола». Подякувати міському голові Андрію Білоусову, який постійно з нами на зв'язку і турбується про дітей наших всіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Подякувати Асоціації футболу Дніпропетровської області. Хочеться ще подякувати Збройним силам України за те, що є така можливість грати дітям у футбол, що вони захищають наші кордони. І ми всі віримо в перемогу, і ми віримо, що прийде мир, і наші діти будуть тренуватися так, як це потрібно.
І далі стосовно погоди на середу, 2 листопада. Цей день синоптики передають нам мінливу хмарність, опади протягом всього дня. Вночі температура становитиме плюс 1 градус, вдень до 12 тепла. Вітер мінливий до 3 метрів на секунду. На цьому у мене час прощатися. У студії з вами був Володимир Кремінь. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті mis.dp.ua та на сторінках у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. Дотримуємось правил безпеки під час війни, працюємо в тилу і віримо у перемогу України. На все добре.